Сни повторюються, це означає, що щось в вашій системі, от є якась помилка, яку ви не бачите, і вона впливає на всю систему. І цю помилку потрібно буде виправляти. Тому що вам, знаєте, це як, ну от ми як телефони. От ми телефони міняємо часто, та? Ми там даємо їм якесь оновлення, якісь там ті оновлення кожен день приходять нові, та? Встигай оновлювати. А свої догми, свою картинку світу, своє відчуття себе, свою якість, свої якості ми щось не міняємо. Нам що навалили в дитинстві, то ми то тянемо з собою. Скільки будемо ще тягнути? І користуватися отими всіма відчуттями і переконаннями. Тому через сни система каже: слухай, дивися, ти вже давно мала мати, там, я не знаю, класну роботу, класні відносини, класний секс, проявлятися, ще щось. Що ти сидиш тут, скавулиш, ниєш, та? Що таке? Що ти крутишся в тому всьому? А ми, як правило, мозок, він не чує цього, він та якби, ну, вирішує поточні проблеми, яких постійно багато. І підсвідомість починає до вас стукатися через сни. І, як правило, кошмари. Яка каже: зверни увагу, щось з тобою не так, ну треба розібратися, ти скільки збираєшся жити. Отаким чином.